Всім привіт! Сьогодні дев'яте серпня двадцять четвертого року. І давно я не записував відео, тому що я бігав з бджілками, там носився, як вони там запилюють, тому подібне. А усвідомив, що ну, треба було б показати і плоди, які в результаті вийшли на деревах. Тому зараз спробую дуже швиденько показати. По сортах дерев, на жаль, я не орієнтуюсь. Я брав просто по смакових якостях садівників. Ось. І хочу сказати, що після того, як я їх тут поставив, ну, результат на лице досить шикарний. Це є зимова яблуня. І важливо зауважити, що я багато плодів обрізав, тому що вони би не витримали гілля. Бачите, гілля гнеться. А ось на, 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 одній, на одному гіллі гляньте скільки. Зараз вам покажу, дивіться. Бачите? І я оце максимально обрізав лишнє. Те ж саме тут. Гляньте по плодах. От моя рука, яблуні. Вони ще теж це зимова, ще вони не спілі. Ось є. Це вже літня яблуня. Ще буквально тиждень і я вже буду споживати її плоди. Ось. Красуня. Найбільше вразило, що я зауважив, сливи. От в мене ще ніколи такого не було. Я підозрюю, що пов'язано це з тим, що я цей вулик поставив. Ну, чому кажу підозрюю, тому що ж не можна впевнено говорити, що це тільки бджілки мої зробили. Робіть висновки самі, але ось результат вам. Оце такого в мене ще ні, жодного року не було. Буквально навіть дивіться отут, що відбувається. Бачите? Просто всіяно. І це при тому, що я їх обрізав, струшував, щоб воно все от лишнє повпадало, бо на гілля важко. Я робив літні обрізки а, дерев для того, щоб вагу трошки зменшити. І от такий результат. Найбільша цікава річ виникла, на основі чого я і вирішив записати відео, це оця біла слива, жовта слива, я не знаю, як вона правильно називається. На, зараз ви бачите вже фінал цього дерева, тобто вже плодів майже немає, бо ми вже їли і сусідам роздавали. Але це вперше в мене в цьому році стільки ось таких слив. Я був приємно вражений. Ось вони вже дуже м'якенькі, вже жовті. Ну і також зараз ще з цієї сторони покажу. Вже дружина і роздавала сусідам, і закривала на компоти.
І оце вже залишилось зовсім трішки. Бачите? Є. І останнє це груші. Груші це щось неймовірне. У мене теж. Ну, я пов'язую, що це ще, звісно, з тим, що й дерево крепше за рік стало, відповідно, воно більше плодів дає. Я теж лишнє обрізав, залишав по одній, по дві. Цю грушу я правильно старався зробити, щоб груші були великі. А тут трішки полінувався. В результаті, бачите, скільки їх є. Дрібних, але багато. Ось. Ось такий результат. І йдемте ще до третьої груші, ще третю покажу, там інший вулик. Так. А інша груша ось тут з краю. Це вулик оце, як ви пам'ятаєте, з дерева. І, ну і в принципі, тут є можливість і з того кутка літати, і з того, тому, в принципі, нормально. І ось, дивіться результат. Гляньте, що відбувається. Це я лінувався, оцю я не обрізав. І тому вона досить така об'ємна. Гляньте, що робиться на молодій. Тут, тут взагалі якийсь бум. А, чотири, сім, вісім, дев'ять, десять, десь двадцять п'ять, напевно, я не знаю. От гляньте. Я думаю, що я буду їх обривати зеленими для того, щоб дерево не, не пошкодилось, тому що воно розчахнеться від того. Ну і плюс, дається в знаки, я неправильно їх обрізав в свій час минулі роки, тому вона бідна така трошки в мене є. Але відео було про інше, про те, як працюють осмії. І це вже їхній результат. Я реально вам скажу, задоволений. Важко визначити кількість на одне дерево. Я, ну, стараюсь так на, на око жмені такі класти для того, щоб я розумів, що там дійсно буде результат. Ну, всім дякую за перегляд. Гарного всім дня.